Рибний ювілей святкують на Чорнобаївщині. Вереміївське товариство «Рибколгосп» цього року відзначає 10 років від початку роботи на рибному ринку. Підприємство займається промисловим виловом риби з Дніпра та своїм уловом годує усю країну.
Отримуючи квоту, ми виловлюємо її в межах квотування. Але ми ж не тільки її виловлюємо, ми також і зариблюємо це Дніпро своїми коштами. У цьому році ми вже зарибили на 12 тисяч і на осінь також плануємо зарибити.
Працює у рибному господарстві близько 80 місцевих жителів, майже третина з них – молодь. Радіє цьому керівництво господарства, бо юні земляки не виїжджають із села, залишаються вдома. Долучаються до риболовецької справи цілими сім'ями. Вереміївець Анатолій Матвієць разом із дружиною вивантажують свій кількакілограмовий улов у ящики. Родина сьогодні пропливла з десяток кілометрів, аби наловити свіжої риби.
Бува немає, а буває, як коли теж одвезення, чи як би виразитися. Ну ж, стихія. Треба, щоб сітки чисті були. Ну, шукати рибу.
Вереміївське товариство «Рибколгосп» турбується не лише про сьогодення, а й про майбутнє. Говорять, хочуть, аби розвивалося не лише підприємство, а й село.
Ми допомагаємо в селі, соціальній сфері, як будинку культури, так і школі. Питаємося модернізувати виробництво в тому плані, що побудували дві холодильні установки, щоб риба була якісна і щоб вона лягала на полички магазинів, і люди не могли там ні отравитися нею, нічого. За це ми дуже переживаємо.
Обіцяють допомагати розвиватися Вереміївському підприємству і районна влада. Усіляко сприятимуть розширенню підприємства.
Вони хочуть розширятися, вони хочуть створювати нові робочі місця. Вони зараз працюють над тим, щоб узаконити той коптільний цех, який тут був раніше, щоб відвести землю, щоб запустити його в дію. Це буде створено ще близько 10-15 робочих місць. Ще все, що пов'язано з якимись дозвільними документами чи ще з чим, ми сприяємо. Те, як ми можемо, ми сприяємо, допомагаємо в цьому плані, тому що кожне робоче місце на селі – це розвиток села, це життя села, це нові робочі місця, це народжуваність, це життя села.
Десяток років – це тільки початок роботи підприємства. Працівники кажуть, мають багато планів для розвитку місцевого рибного господарства.